Коли ми починали займатися проектом "Відвал Ніг", ми приїжджали ресерчити всякі локації, там, в тому числі найгірша локація – це Буковель. А, тобто люд, там люди, в принципі, вони не знають, як звертатись до людини з інвалідністю. Вони кажуть просто сюр, типу там людина з інклюзивністю, а, ну от це ваша людина з вадами, причому людина стоїть поряд з нами, там тому подібне. І це треш. Ну, це треш, і е, це була наша головна мета – зробити так, щоб це не було лякаюче, щоб це не було страшно. І як, звісно, розумію, що перша леді почала взагалі займатися цим ще до повномасштабного вторгнення, але все одно це не вийшло нікуди з плакатів. Тобто це треба людям максимально зрозуміти і знайти в собі ту емпатію, знайти там людину, яка буде в оточенні і тому подібне, щоб зацікавитись по-справжньому. Тому, як ми розуміємо, є такі люди, як я, які займаються комедією, і комедію можна додати взагалі куди завгодно. Тому що коли, в принципі, ти кажеш, що ти займаєшся соціальна, соціальним проектом, то всі такі, типу, соціальний, це щось про гречку, да? Це зараз ми будемо щось, ми, і коли я кажу соціально розважальний, то всі думають, що ми будемо зараз, зараз розважатись в ЖЕКі, да? Ну, щось таке, типу, соціальне – це щось про шапку, яка сохне на банки на антресолях. Тобто нікому, нікому не треба. І тому от я вважаю, що треба в кожен соціальний проект додавати гумор, і тоді можна а, при-, привлечь людей. І підлітків, тому що підлітки цікавляться тільки коли є щось таке. І, в принципі, людей, яким мож облегшити, типу, задачу, облегшити. Тобто, там, наприклад, зараз я розробляю ветеранський проєкт, і ветерани для всіх це теж зараз дуже, е, таке, е, дуже багато там ем, всього сорому, провини і тому подібне. І всі, коли ветерани, всі такі... М-м-м. Тому досі я шукаю гроші на ветеранський проєкт, тому що, ну, всім страшно туди йти і е, шатати цей проєкт. Е, але е, якщо сказати про гумор, да, що ми недооцінюємо взагалі типу, гумор в нашому житті, тому що е, в, в основному це наша база, ми просто мало про це думаємо. Да? Тому що, от, наприклад, якщо ви спілкуєтеся з людиною і вам е, весело, то ця людина залишається в вашому оточенні, вам цікаво, ви хочете продовжувати. А якщо людина не розуміє ваші жарти, да, то вона зникає з вашого оточення, навіть якщо це ваша мама, да? Особливо, <laughs> якщо це ваша мама. І коли ми нервуємо, ми жартуємо, коли ми закохуємось, жартуємо, коли нам грустно, ми жартуємо. Тобто, вообще, самий сильний жарт – це трагікомедія. Тобто, в принципі, те, що відбувається у нас зараз, да, це театр абсурду і трагікомедія, і ми в цьому маємо как би, бути наверху, а наверху це сильна, сильна наша сторона, це почуття гумору.
І а, для того, щоб зрозуміти, що таке комедія, треба задати питання, що таке життя. Да? А життя – це дуже цінний, унікальний, короткий проміжок часу, за яким ми встигаємо розчаруватися в ньому. Да? Але для того, щоб розчаруватися, треба спочатку очаруватися. І от ви ж бачили дітей, да? Діти, вони дуже сміливі, вони дуже щирі, вони можуть пукнути, посміятися. Да? А от бачили людей в метро, які їдуть, от вони їдуть з мішками під глазами і кудись везуть свій сколіоз. Да? І комедія – це щось, е, <laughs> щось посередині. Це комедія – це дитина зі сколіозом, яка, яка пукає і сміється. Тому, по факту, ну, цю дорожку, да, для кьорлінга в складні теми, це робить нас тільки, как би, гумор і секс. Да? Про секс, да? От тепер можна подивитися на Дантеса. Ви, напевно, бачили цей проєкт «Мама, я ганяю тачки» з Володимиром Дантесом. Його придумала я з Юрою Карагодіною і Танією Поставною. І е, суть того... Ми почекаємо. Е, і, ви знаєте, суть цього проєкту – це Вова, він жене тачки з-за кордону військовим в Україну і по дорозі по всій, по всій, супер, по всій Україні показують всі волонтерські двіжухи, які відбуваються в нас в країні по дорозі до е, пункту призначення. Тобто суть проєкту дуже потужна, дуже яскрава, показати всіх волонтерів, які існують, але да, тобто, нікому не цікаво, якщо це как би, не Вова Дантес. Да? Але ізначально ідея була без Вови, ізначально ця ідея була по-іншому придумана, це були дві українки, які їдуть із Європи в Україну. І глобальна мета цього проєкту мала бути, що ми переймаємо у європейців те, що не вистачає нам, і передаємо їм те, що є у нас, там, наприклад, цифровізація, взагалі, ну, те, що ми набули зараз. Але важливо, да? Головна задумка була, і крючок на всі серії мав бути, що одна з дівчат мала бути без лівчика. Тобто ми мали утримати, как би, глядача таким чином. І я думала на цьому протриматись десь сезон. І потім з'явився Вова, да, і в «Мама ганяє тачки» змінило все, а крім одного, Вова був весь сезон без лівчика.
У вас був вибір між Дашею Астаф'євою і Володі, да?
<laughs> Так.
<laughs> Десь так.
І на цьому, как би, на Вові без лівчика ми протримались сезон «Мама ганяє тачки» і далі ще зробили будинок культури, де Вова їздив по будинкам культури і розповідав все, що відбувається в будинках культури і, і розрушених.
А аудиторія змінилась?
Аудиторія тільки набувалась, вона була більше.
Ні, ну тобто в, є, скажімо так, Більш, більш хто дивиться?
У, о, тут? Ну, ви знаєте, ем, я, я не можу сказати більше по Вовинам, тому що я е, тут була як автор, авторка і сценаристка, я можу сказати більше по "Відвалу ніг", по ауді-, про аудиторію. Але тут, як я знаю, що е, у Вови була спочатку взагалі інша аудиторія, коли він співав. І коли він почав займатися соціальними продуктами, то у нього теж змінилася аудиторія, і в тому числі е, у цього проекту теж змінилася аудиторія. Тобто сюди підтягнулись, виходить, ті, хто любили просто дивитися на Вову, да? І е, потім з'явились люди у Вови, які, в принципі, зацікавлені в соціальному зрості. Тобто це такий, типу, як кровообіг. Так, колаборація.
А Відвал Ніг яка?
"Відвал ніг" е, теж це була е, жіноча аудиторія в основному, дуже багато дітей-підлітків. Е, ну, неочікувано, бо, в принципі, ми е, писали цей проект конкретно на старшу аудиторію, тому там є мат, є жарти про секс і тому подібне. А, але це те і підіймало, типу, те, що нам нужно було, ну, нам нужны були охвати. Ось, а, і дуже багато реально дітей. І, і я пам'ятаю, як Сашу Олександра Терена ліпили з пластиліна, там і тому подібне, присилали нам. А, коротше, "Відвал ніг" або All Inclusive. Да, підійдемо сюди. Е, хто не дивився? Хто? Всі, всі дивились, да? Супер. Е, це <laughs> хороший показник. Е, так, ну тоді ви знаєте, що Олександр Терен – це ветеран, який втратив ноги на війні, а "Відвал ніг" – це шоу, в якому ми тестимо міста на безбар'єрність. І е, для початку давайте подивимось об'єднаний трейлер зі всього сезону. Е, про що йде мова? От перший трейлер.
Всім привіт! Мене звати Саша Терен. Я протезований військовий, і у мене немає ніг. Чи може це стати перешкодою, щоб мандрувати країною?
Давайте, поїхали!
Куди я доберусь?
Це під контролем, Олександр!
Що зможу побачити? Що спробувати?
Їде?
Оце цікаве питання. І весь цей час зі мною будуть мої медійні друзі. І я обіцяю, солодко не буде нікому.
Вау!
Перше інклюзивне тревел-шоу.
Просто одне питання: на каву ми отак поїдемо?
Ну, а звичайно.
Відвал ніг або All Inclusive.
Так, і я взагалі ще до цього проекту я думала, як же посадити мерів на кріслі колісне, да, как би, а, без проекту, <laughs> просто усадити їх туди. І в цьому проекті це вдалося. І взагалі я думала, як наказати не людиноцентричний бізнес. Е, взагалі не зрозуміло, як на війні він може бути. І тут були дуже такі агресивні методи, е, але типу, так як Сашко, він взагалі така вихована людина, сильно прям агресії не вийшло у нас, але трошечки-трошечки ми їх не пошатали. Вот. І е, коли я придумала цей проєкт, я почала думати, хто може бути ведучим. І тут я побачила Олександра, який тоді був в Каліфорнії, лежав на, на хвилях
0 21океану без ніг і казав комусь ще грін-карт. І я така подумала, да, це те, те почуття гумору, яке нам треба для цього проєкту. І е, я його запросила, ми спочатку в «Тихий вечір», потім ми зробили пару е, всяких шоу, е, як в форматі інтерв'ю, потім написали стендап. І це дрель, хорошо. <laughs> П Т С Р, П Т С Р працює. Е, ось, і потім е, я зрозуміла, все, Саша, це буде ідеальний ведучий. І тепер треба було зрозуміти, хто ж буде нашими партнерами, хто ж дасть на це гроші. Тому що, як ми знаємо, ніхто не дає гроші на соціальні проекти, окрім е, європейських грантів і, і тому подібне. Але для європейських грантів це сильно гостре шоу. Тобто для європейських грантів там не може бути ні мата, ні секса, ні нічого такого. І для багатьох європейських грантів взагалі людина без ніг – це не дуже, дуже складна історія. Тобто у них, так як ну, в них толерантність супер більше, <laughs> то там дуже складно це потім в сценарії пропрацьовувати. І е, ніхто не давав нам свої платформи, ми просили якісь платформи, де нам можна, телеканали всі були не зацікавлені. Ну, тому що, по-перше, всім цікаво, і спонсорам, і каналам, і подібне, скільки буде охвати у цієї історії, скільки глядачів прийдуть, це подивляться. Да? І так як це була унікальна історія, і такого ніхто до цього не робив, і це для нас дуже болюча історія, ветеран, він без ніг, і це больно дивитись, страшно дивитись і тому подібне. І як от ми з Сашею, наприклад, коли йшли по Вінниці, нас можна було знайти по плакаючим бабусям. Да? От ми йдемо і там «А, дитино!» І отак от, от ми йшли, і отак от всі плакали. Я, ну, розуміла, це ми знімали перший випуск, я розуміла, що <laughs> нас, ну, чекає дуже багато викликів, але ми з цим е, впорались. Е, е, Ми знайшли е, всіх, <laughs> а, але ну, я просто люблю виклики, і е, все, що про мене треба знати, так
А можна вам задати питання?
це...
Дивіться, ви ж розуміли, що Саша доволі психологічно стабільний, чи ви мали завжди з собою психолога якогось, чи
Ні-ні-ні, ми знали, що Саша стабільний, так.
Ні, я знаю Сашу просто як по кастингу.
Ні-ні-ні, ми не мали з собою психолога, е, ні, ми мали з собою охорону, <laughs> а психолога ми не мали. Е, так, ще хотіла, я хотіла сказати, що так як я люблю виклики, можна... Е, все, що треба про мене знати, так це, що коли я почала працювати над цим проектом, мій чоловік впав з обрива і зламав собі руку і ногу, і всі мої колеги подумали, що це я його зіштовхнула, щоб глибше зануритись в досвід людей на кріслах колісних. Е, коротше, що з цього вийшло, можна подивитися в цифрах. Е, нема, на жаль, слайду, але зараз охвати п'ять цілих одна десята мільйона, а обще охоплення – це сорок чотири мільйона.
Е, сімдесят п'ять тисяч підписників, дев'ятсот п'ятдесят тисяч годин перегляду. Але коли ми починали, коли я е, приходила до партнерів і тому подібне, і, і мені, е, мене питали, скільки ви думаєте це переглядів, я говорила, ну це максимум двадцять тисяч, максимум. Тобто, а, але я була готова зробити це і за двадцять тисяч, ну, глядачів.
А от ця статистика, яка є на сьогодні, вона, ну, скажімо так, е, телеканали збуджує, задовольняє?
Це не телеканали, це органіка з YouTube, тільки органіка з YouTube.
Ні.
Тобто ми потім ще вийшли на телеканалі Армія ТВ і на Дом, і може скоро вийдемо ще на К один, там у них буде сві, свої охвати. Ось, а може, ну, вони поділяться, просто Дом не може ділитись, бо вони держканал, в них якісь, якась така історія зараз вообще під час війни, там якась дуже складна історія, так.
Складно.
Але це те, що я можу побачити на своєму, ну, на каналі е, Терена.
Да.
Вот це сорок чотири мільйони охоплення за всі одинадцять випусків. За...
А скажіть, а повпливало якось на охоплення закордонних те, що ви були в Барселоні? Чи ні?
Е, ну, трошечки прийшла, да, аудиторія, кому було просто цікаво подивитися на Барселону, тому що ми давно не виїжджали з країни.
Ні, ні, мається на увазі, чи повпливало, щоб за кордон залучився подивитися на ситуацію, чи ніяк не повпливало охоплення, звідти прийшли якісь люди чи ні?
Я...
За рубежем, за кордоном.
Е, не знаю, не можу, не можу сказати, не можу сказати, я знаю, ну, типу, це е, кожна серія, кожна серія і кожен там гег, який був придуман, це був придуман для того, щоб підняти охоплення. Тобто Барселона, так,
Да, да, але розумієте, ви ж, виходить, висвітлюєте проблему іншої країни. От мене цікаво, чи вони самі зреагували якось на те, що от вони мають зараз таку от прогалину в цьому.
Ну, а мо- вони мали можливість на іспанській дивитись? Е, Ну, субтитри, да.
на іспанській тільки субтитри. Так, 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 так. Так, звісно, але ну, насправді в Барселоні там дуже мало до чого можна придратися. Там, там з, е, плітка, як от поклали, типу, у Львові на площі Ринок, яка така зчищена, в кожному, типу, кафе, в кожному навіть такої бедешки. Тобто ти заходиш, там два столика, але огромний туалет для людини з інвалідністю, і ти туди спокійно можеш всюди заїхати. У нас не було жодної проблеми.
А, а де ви були на пляжі? Там дуже такий крутий був е, в, в Одесі?
Це в Одесі. І в Барселоні, і в Одесі, так.
Ну, там в Барселоні, в Барселоні.
І в Барселоні, і в Одесі, але в Одесі насправді пляж навіть більш...
Там такий здоровий, здоровий санвузол був, дуже такий.
Так, але от що цікаво, що потім після Барселони ми знімали Одесу, і в Одесі пляж навіть, типу, краще, ніж в Барселоні.
І теж. Да?
Так, і це, типу, розрив, ми за цей пляж боролись з Трухановим після цього, там був свій двіж, так. Але, так, що я хотіла е, розказати? Я хотіла, типу, розказати, що, типу, е, це було дуже складно, вообще, пошук партнерів і гроші. Тому що це було важливо, без грошей ми б нічого не зняли, бо ми не могли б експериментувати і тому подібне. І, е, тому що, по факту, ну, ніхто не хоче дивитися на те, як ветеран війни не може потрапити нікуди, куди йому треба. Да? Це тільки хто любить Б Д С М, да? Їх небагато. Е, вот. І тим, тим паче, що е, А коли ти вже береш, наприклад, сексуального ветерана, да, з почуттям гумору, і потім він заходить в це кафе, наприклад, з Мішель Андраде, то це вже можна і подивитися. Да? Тут уже можна, люди не можуть, не будуть відкривати талмуд безбар'єрність і шукати, як там це слово, але в розважальному проєкті, де буде жарт, жарт, дурнів, потім якісь загравання, потім іще щось, і е, якісь меми, і потім раз, і там людина з інвалідністю, раз, крісло колісне. І воно відкладається, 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 і отак от, я думаю, потрошечки воно має бути. Ось. Е, і коли е, ми почали думати про секс і е, гумор, ми подумали, що нам треба ще скандал. Тому, е, тому ізначально я придумала ось таку заставку. Так, ось цю. Да, спочатку було так, але, але потім, прийш, потім прийшов спонсор, е, прийшов спонсор, і ми вже там, е, <laughs> і стало так. Е, да, тому що вони, вони дуже хотіли залишити. Е, ні, вони дуже хотіли, але їх там бренд-менеджери, які відповідають там, наприклад, на рівні світу, вони не зрозуміли. Всі, що були в Україні, всі хотіли першу заставку. Так, потім, е, потім прийоми, які ми використовували, щоб це стало популярним. Ми робили, от, наприклад, от такі анонси. Подсказки, так.
Цього разу не буде ніяких соплі, слюні, вибачте, поставте пандус, всім лавки і цьомки. Цього разу ми будемо розбиратися в свій спосіб. Тому що у Києві нічого не готово для людей з інвалідністю. А їх стає з кожним днем все більше. Тільки в одному я вам набрехав. Вибачатися все ж таки ми будемо.
Вибачте.
Київ, вмикай. Особливо, якщо ти в минулому боксер і в тебе є брат.
Е, також ми робили жорсткі ходи, щоб люди підписалися на канал. Буковель. Да.
Якщо вам е, шкода, що я такий молодий і вже втратив ноги на війні, підписуйтесь і ставте коментар. А в коментарях пишіть, чому ви вважаєте це маніпуляцією. Пішли далі.
А ти, а ти хорош.
Е, також ми розробили наліпки, які е, люди могли клеїти на заклади, які не притримуються нормам Д Б Н. Е, Щас, вот, ось так вони виглядали. Е, і, звісно, ми... А, і розвішували по місту, по Києву такі оголошення з Q R, з Q R на київський випуск. Е, це там, де Кличко. Угу. Ні, нема. Ось. Що треба зробити, щоб Кличко особисто подзвонив тобі по телефону? До речі, Кличко реально подзвонив Саші по телефону, але Саша його збросив.
А Саша знав, що таке?
<laughs> Ні. Ось. Потім, до речі, Саша домовився на зустріч з Кличко, але Кличко не прийшов. Отак, отак воно буває. І, звісно, нам дуже повезло взагалі в цій всій історії, що в нас повірили наші партнери Visa і Ощадбанк. І тому це все стало реальним, бо більше ніхто взагалі в це не вірив. І взагалі наше головне досягнення – це те, що тема безбар'єрності зрушила з мертвої точки. І, е, так, і головне, що ми змінили образ ветерана і людини з інвалідністю, що це, типу, не як в Радянському Союзі була людина з гармошкою біля супермаркета на таких, на, там, на утюге, а це сексуальний, успішний, розумний, а, молодий хлопець або дівчина, а, які, а, у яких є інвалідність. Ем, так, ще, ще, ще. І да, ось наразі ми готуємо ветеранський проєкт, і знову ми в тій самій точці, нам знову треба гроші, знову ніхто не хоче нам допомагати, знову у нас немає платформи. Але я вірю, що все вийде, бо я впевнена, що ми маємо працювати наперед, тому що ветеранське, ветеранське питання – це те, яке ми, в принципі...
А існуючі партнери?
Що-що?
Існуючі партнери вже все.
Існуючі партнери, в них в пріоритеті безбар'єрність. Тут треба, це завжди в цінностях компанії, у них розписано, які у них зараз цінності, а там буде вже не про безбар'єрність, а про ветеранські питання, про П Т С Р, як, про, про досвід країн, це буде travel по країнам світу, про досвід країн Ізраїль, Америка, як у них було, як вони працювали з ветеранами, які повернулись, як вони працювали з образом ветерана, як, наприклад, в Америці, тому що там вони не воювали як на своїй території і якби не захищали свою країну, ні якось були миротворці. І люди, ну, не дуже розуміли, чому вони мають, типу, поважати цього ветерана, але там були пропрацьовані настільки, настільки тонко, щоб тепер кожного ветерана реально поважали, і там настільки велика кількість грошей виділяється на ветеранські питання, що, е, звісно, воно працює комплексно. Тобто, починаючи від одяга, да, мілітарі, мілітарі одяга, якийсь супермодний, як Stone Island і тому подібне, е, і там касухи, все, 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 що ми знаємо, там закінчуючи пам'ятниками біля держустанов, присвячених ветеранам, які покінчили життя самогубством, як нагадування держслужбовцям, що це їх провина.
Окремий церемонія з прапором.
Все, там все, типу, там дуже багато продумано. У нас, у наших ветеранів немає нічого взагалі. Вони е, мають боротися і доказувати свою там інвалідність, е, і те, що вони ветерани, це взагалі ключове. Тому я вважаю, що це зараз дуже важливе питання. І е, треба починати, звісно, з того, що ми просто в дев'ятій е, ранку зупиняємося і мовчимо одну хвилину, а далі вже е, робити максимум від е, кожного із нас. Ось, в мене все. Дякую вам безмежно. І якщо, якщо є питання, то я з радістю відповім.